Я вас вітаю, мої дорогі німці. Бачите, сьогодні знову у нас цей казус. Добре, тобто вони беруть всі ці теми, що ми з вами розглядали на А1, А2, групують їх, класифікують і дають додаткову інформацію ту, яку ми ще з вами ще не вчили. Оцей N-Deklination, дивіться, він був у нас в кінці, мені здається, наприкінці А2 рівня. І ми його проходили вже і на курсах, і на граматичних уроках. Я вам закину в групу після цього уроку N-Deklination, подивитися. А тут що вони кажуть нам? О, оце такий кусінчик маленький сьогодні. Сіли і встали. Ну, хай так. Теж непогано, бо іноді ми сидимо довго за цим всім ділом. І сьогодні це й добре, бо я хочу сьогодні дописати курс Menschen А1.1 і перевести людей на А1.2. А в суботу ми вже починаємо Menschen А2.1. Ну, бачите, у кого зима, зимова сплячка, а в кого Situation повний. Так, добре. Особливі форми іменників чоловічого роду і N-Deklination. Пам'ятаєте, я вам розповідала, чому він так називається? Тому що тут є у нас що? Енки. Ось вони. А ну, давайте з вами подивимося. Ось чарівна табличка, вона манюська, куценька така, тут, ну, нормально. Однина, множина, як завжди, вони пишуть чотири казуси. Німецький і єдиний одинокий чоловічий рід. Номінатив, акузатив, датів і <clears throat> генітив. Der Kollege, вони взяли колегу і протащили його по усім відмінкам і числам. Хто що, der Kollege, люблю кого, кого що, den Kollege, датів даю кому, dem Kollege. Ось вам і N-Deklination. І пам'ятаєте, був цілий список, коли вживається цей N-Deklination, бо тут він якийсь такий, такий манюсінький. І генітив чий, des. І знову таки Kollegen. Тобто ми бачимо, що відсутнє закінчення оце «н» лише в номінативі. В множині номінатив die, акузатив die, датив den і генітив der. Ось у нас Kollegen. Situation ось таке відбувається. Так, мої хороші. Ну, давайте подивимося правила. Einige maskuline Nomen. Значить, певні іменники чоловічого роду мають особливе закінчення, крім називного відмінка однини, вони завжди закінчуються на «н».
Це включає в себе, поїхали, перше, viele, багато іменників чоловічого роду із закінченням на «е». Колега, хлопець, замовник, експерт, кролик, лев і свідок. Друге, представники певних національностей на «е». Британець, болгарин, китаєць, датчанин, фін, француз, грек, поляк, росіянин, швед тощо. Усі іменники чоловічого роду із закінченням на анд, ант, ент, іст. Докторант, діамант, інтерн, пацієнт, журналіст, поліцейський закінчуються в однині та множині на «н». Так, ну, я підтягну собі, бо я хочу бачити, де воно закінчується. Зараз буду читати ось тут. <clears throat> Значить так, іменники чоловічого роду з грецької мови, часто назви посад. Біолог, демократ, дипломат, фотограф, архітектор, філософ, монарх, солдат, католик, супутник. Іменники типу сусід, фермер, князь, граф, принц, герой, чоловік закінчується в однині та множині на «н», лорд закінчується в множині на «н». І винятки. Деякі іменники чоловічого роду також утворюють родовий відмінок за допомогою «с». Буква, думка, ім'я, те саме стосується нейтрального іменника серце. Нейтральний – це мається на увазі середній рід. Так, зараз я вишлю в групу B1 рішення перших чотирьох вправ, а вам необхідно за сьогоднішній день зробити вправку 5, які іменники не належать до N-Deklination, що підходить з'єднати. Так, послухачка у нас в групі є, якась бідна пані Мюля, що сталося? Необхідно поставити іменники в потрібній формі, такий нічогенький текст. Тут ситуація теж. Які тварини підходять, під який опис треба. Ага, і все, і будемо вже заходити в словотвір. Ну, а чого топтатися на кактусі 28 років? Ви і так його знаєте. Є ці питання, будь ласка, ставте в Телеграмі, ви знаєте. Якщо я не відповім, десь там буду в своїх заняттях чи що там записуватися, є, то люди дадуть відповідь, всі люди живі там, проходили курси, вони все знають. Все, мої хороші. Ви знаєте, як завжди я кажу свою улюблену пісню, вибирайте будь-який курс, бо курси класні. До зустрічі, мої хороші. До завтра. Пока.